Так, отак в мене виходить капот відкритий. От, отакий він. Так воно вийшло. От. От такий він в мене виходить капот. Там є то зверху направляйки. Там завальцовано зверху. Ото якраз отут все провальцовано, так як звальцюється з заводу. От. І ще з тої сторони треба провальцювати. Зроблений такий фельц. От тут є ребро жорсткості, бачите, під капотом нема, <clears throat> нема тих труб, нічого нема, ще потім тільки поставлю один усилитель посередині, щоб часом так не прогнулося. От, а фактично от, капот складається, от, от вся основа капота. От труба тридцять на двадцять, тридцять на двадцять труба йде. От, там йде по боках та основа. Там далі двадцять на двадцять труба. На крило теж двадцять на двадцять. Ну і там усилення пішло біля, біля замка. От, і теж двадцять на двадцять, я там мусив дати, там проклеєна, метал проклеєний так, як проклеюється на заводі. От, тут все треба буде все проварувати. От ще то все проварувати треба буде. От тут пішла стоечка. Чуть-чуть, от двадцять на двадцять. От такого, такий каркас. Каркас за рахунок того він легенький, а тримається все на тих ребрах. На тому всьому ребрі. От то є направляйка з шарана, і там направляйка шарана. От вона сюди стає. Ну, тут все грязно, бо ще. От. От так воно в мене виходить. Вже буду тут пилюка ще. Все треба поздувати. Почистити. Ну, коротше, от така у нас виходить. От, от там капот. От так він закривається. О, все, він закрився. І от такий капот виходить. Тут воно тут виходить ребро таке, як по заводу. Сюди стає. Сюди стає шпатель. Якраз воно все тут прошпакльовується. Я не зачіпаю шва, пройдеться сплошним швом суцільним. От, але я його шва не зачіпаю, бо <clears throat> воно якраз так сідає, що має спеціально. Я, так, я міг сюди дати накладку, але врізав, щоб воно була тут ямочка, і воно рівненько все закладе, і нічого не буде видно, все буде як по заводу. От тут все теж позачищається, пошпаклюється, все виведеться. Ну тут теж треба буде щось зробити. Добре.